Дніпро обняв дзвінки Карпати, а в хаті вже кутя і сіно.
Дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим, Україно!
Добрий вечір, люди добрі, щастя, радості, любові.
Ми бажаємо вам усім, щоб багатим був ваш дім.
Ми війну переживаємо, нас ніколи не здолає
жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні.
Привели вам мир в оселю, щоб були ви всі веселі.
Українцям зичим щастя, за добро ваше воздасться.
Переможну коляду співаємо, рід наш, Україну прославляємо.
Святий вечір, добрий вечір, і на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила.
Колядуємо Україні, щоб повернулися додому усі доньки та сини, щоб живі були вони.
Святий вечір, добрий вечір, кожну хату, в кожен дім, і дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая сина в яслах сповила, в небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія сина сповила.
Колядуємо родині, щоб збулися всі її бажання, щоб все ладилось у вас у щасливий мирний час.
Колядуємо небесам, щоб закрили наше небо, щоб шахіди не скрипіли, а ракети не летіли. Колядуємо, щоб мир настав і ніколи вогонь різдвяної зірки не згасав.
Миру незламній родині, щастя моїй Україні!